У нас психолог международный.
У нас є психолог з міжнародної організації з міграції, він нам розповів. Я працював з цими людьми півроку, щоб зняти їхню тривогу. Ви це робите за три дні. Це вау-ефект.
Millions of
Мільйони людей страждають від катастроф, воєн та конфліктів. Звичайна людина важко переносить одну-дві втрати. У мене таке було. Мені хотілося померти, і вже нічого не радувало.
Я вдячна е, організаторам програми, які організували для нас, для наших дітей цю програму.
Я знаю користь цієї програми, знаю, що вона дієва і що вона дуже допомагає як і дорослим, так і дітям.
Но когда попадают на ваш курс...
Коли потрапляють на ваш курс люди, вони дійсно змінюються.
Я розслабилась і нарешті себе відчула, наче вдома.
Відкривається стільки можливостей, стільки рішень.
Для того, щоб інша людина це зрозуміла, вона повинна пройти через це, по-іншому ніяк. Мені дуже допомогло. Я розслабилась, я почала жити тут і зараз.
Ну, все змінилося. Я почала по-новому дивитися на світ. Я знову відкрила те, що в мене було раніше до війни.
Все це змінює мене, змінює життя і змінює мою роботу.
Ми повинні підтримувати людей, підтримувати їхній добробут, розширювати їхні можливості. Все просто, але таке все потужне, і в цьому така сила. Проект «Душевний спокій та сила серця» – це масштабний, ефективний гуманітарний проект, спрямований на підтримку людей, вимушених переселенців з України. Основним вектором, за яким Міжнародна асоціація людських цінностей і мистецтво життя допомагає біженцям і переселенцям по всьому світу, є психічне здоров'я, внутрішнє благополуччя, збільшення енергії і надії, здатність долати тривогу, депресію, травми і стрес.
When the war in Ukraine started, in
Коли почалася війна в Україні, наші волонтерські команди одразу ж почали проводити семінари з подолання травми для українців, які перебували в Україні, а також для тих, хто виїхав за кордон. Семінари зцілення життєстійкості – це дуже короткі, але дуже ефективні семінари, які дають людям інструменти та техніки для підтримки та збереження власного благополуччя, щоб вони не ставали залежними від психологів чи медикаментозних засобів. З початку війни в лютому дві тисячі двадцять другого року Наші команди в Україні та по всій Європі провели сотні семінарів для майже п'ятнадцяти тисяч людей.
На душе очень хорошо.
На душі дуже добре, яскравіше все. На все дивлюся із задоволенням.
Те, що ви робите, критично наразі важливо, особливо для України.
Ти осознав сенс свого життя, розпочав менше нервувати. Я і дівчата, які тут в Україні, з України, дізналися багато цікавих технік, щоб зменшити свій стрес і подумати про своє майбутнє.
Это такой комплекс простой, в котором есть все, что необходимо для восстановления.
Це такий комплекс простий, у якому є все, що необхідно для відновлення після стресу. Протягом багатьох років волонтери організації Міжнародна асоціація людських цінностей та мистецтво жити допомагали людям у десятках зон збройних конфліктів по всьому світу, таких як Ірак, Ліван, Кашмір, США, Індія, Колумбія, Україна, Афганістан. Сотні тисяч людей змогли зменшити вплив травматичних подій і повернути своє життя в нормальне русло. Програми організації зменшують стрес і відроджують людські цінності в людях і громадах.
Я занимаюсь миротворчеством э, уже двадцать пять лет.
Я займаюся миротворчістю вже двадцять п'ять років, і я помітила, що коли я навчалася миротворчості і навчалася в університеті для різних організацій, то вони взагалі забули про людину, яка проживає через конфлікт, війну, через травму.
И ам, я заметила, что когда я училась миротворчеству в университете или работала для разных организаций, они вообще забыли про человека, который проживает через конфликт, войну, через травму. И с тех пор мне очень интересно делать это ударение на человека, на его самочувствие, на эмоции, на мышление.
І відтоді мені дуже цікаво робити цей наголос на людину, на її самопочуття, на емоції, на мислення. Якщо ми хочемо побудувати більш мирний світ, ми не повинні зосереджуватися лише на політиці, економіці, правосудді чи безпеці. Ми також повинні працювати з мисленням, емоціями, травмами, ставленням і благополуччям людей, які живуть в умовах війни, конфлікту і насильства. Роблячи це, ми можемо закласти міцний психосоціальний фундамент для сталого миру. У цьому полягає досвід організації Міжнародна асоціація людських цінностей та мистецтва жити у всьому світі.
The Healing Resilience and Empowerment Workshop is a very short and very effective workshop of three days, one and a half hours.
Семінар «Зцілення, стійкість і розширення можливостей» триває три дні по півтори години. І за цей дуже короткий час люди навчаються ефективним технікам та інструментам для заспокоєння розуму, зменшення стресу, покращення сну та отримання більшої енергії.
And in this very short time, people learn very effective techniques and tools to calm down the mind, to reduce the stress, and to, to improve sleep and to gain more energy.
Коли людина зазнає негативного впливу стресу, це позначається на її самопочутті, здоров'ї, стосунках, продуктивності та діях. Тому важливо відновити спокій і душевну рівновагу людини, повернути їй енергію, щоб вона могла продовжувати працювати, думати, діяти, жити і позитивно взаємодіяти з іншими.
Тому проект «Душевний спокій та сила серця» також підтримав надавачів послуг та фахівців у сфері психічного здоров'я. Багато з них самовіддано підтримували інших під час війни, але в якийсь момент вони самі потребували підтримки.
Я працював як волонтер безкоштовно з українцями, і в якийсь момент я вигорів. Без підключення тіла і дихання впоратися з травмою неможливо.
Всього за дев'ять годин ми навчаємо дуже практичним та ефективним технікам для управління власним рівнем стресу, підвищення стійкості, заспокоєння розуму, покращення фокусування та здатності продовжувати працювати без шкоди для власного благополуччя.
In just nine hours, very practical and effective techniques and tools to manage their own stress level, to build up resilience, to calm down the mind, to gain focus, and to really be able to continue working without having that toll uh, on our own well-being.
Я зрозуміла з часом, що ресурсу допомагати в мене не вистачає. Ну, мені не вистачає навиків, мені не вистачає моєї сили. І якраз вчасно з'являється проєкт «Мистецтво життя» та Асоціації людських цінностей, Міжнародна асоціація людських цінностей. Всі ці практики як джерело енергії, джерело сили, джерело натхнення дають мені поштовх вперед.
Важно было сначала помочь себе, потом других. Мой
Важливо було спочатку допомогти собі, а потім іншим. Моїм викликом для себе було впоратися з усім без антидепресантів, а тепер дихальні практики. На одній з моїх сесій колишня клієнтка поділилася своїм досвідом дихальних практик. Після дихальних практик дійсно стало легше. Сльози просто градом лилися під час медитацій. Мабуть, треба було випустити все це з тіла. Тоді, як кажуть, світло в кінці тунелю. Що ж воно дійсно є. Рівно рік. У грудні буде рік, як я роблю їх щоранку. Я не можу без них впоратися. Це мій антидепресант.
антидепрессант.
З початку повномасштабної війни я почала волонтерський рух і всі свої сили і енергію віддавала на допомогу своїй країні і людям, які потребували цієї допомоги. З часом я максимально виснажилась, опустошилась і сама потребувала допомоги, але продовжувала допомагати. В той час в мене душа розривалася, хотілося плакати і взагалі хотілося померти. Після цих практик вийшла справді іншою людиною з, з баченням того, що можна щось змінити, можна змінити це швидко і якісно.
Мне э, довелось пройти довольно тяжелый опыт в начале войны самой, и а, я была в тяжелом и сложном состоянии, так быстро увидела а, результаты, что я была невероятно вдохновлена.
Мені довелося пройти досить важкий досвід на початку війни самій. Я була у важкому і складному стані. І коли я потрапила на семінари перший раз, я так швидко побачила результати, я була неймовірно натхнена цим.
Видих. Два, три, чотири, п'ять.
Метод, який працює на вагу золота.
Комплексний метод, запропонований проектом «Душевний спокій і сила серця», включає в себе науково обґрунтовані дихальні техніки, фізичні вправи, когнітивні процеси, релаксацію, ігри, життєві навички та інтерактивні дискусії. Глобальний досвід організації Міжнародна асоціація людських цінностей у роботі з переміщеними особами в різних куточках світу також чудово спрацював в українському контексті. Тисячі українців, які рятуються від жахів війни, відчули на собі ефективність цих програм і опанували дихальну систему Sky. сорок українських жінок, які втекли з України до Європи, оговтавшись від травм воєнного терору, життя в окупації, втрати членів сім'ї, домашнього насильства та потрясінь, пов'язаних з переміщенням, вони відчули в собі більше стабільності, сили та енергії. Вони також отримали натхнення, впевненість і навички, щоб поширювати ці знання і методи серед людей з України у своїх громадах, школах і притулках в Україні та за її межами.
So Ukrainians
Українці фактично стали тренерами цих тренінгів зцілення, стійкості та розширення можливостей. Тож вони самі брали участь у семінарі першого рівня як учасники. Вони відчували переваги, вони надихнулися перейти на наступний рівень, більш глибокі програми полегшення травми, а потім вони перейшли до підготовки тренерів.
Пройшла вже курс тренерський і пройшла курс тиші. Я відчуваю дійсно, що я змінилася внутрішньо. Я тепер знаю, як допомагати так, щоб не завдавати шкоди собі і максимально бути корисною цьому світу.
Я знов ж таки відновила себе, і я зараз можу ділитися своєю енергією, своєю можливості і передавати свій досвід. Як заспокоїтися, як знайти себе.
Понравилось проводить семинар. Я вот чувствую отдачу людей.
Мені сподобалося проводити семінар. Я відчуваю віддачу людей.
Третий день закончился, и они такие расслабленные, такие окрыленные.
Ось третій день закінчився, і вони такі розслаблені, такі окрилені. Коли бачиш віддачу людей, то хочеться далі продовжувати вдосконалюватися і продовжувати ділитися знаннями і допомагати людям.
Когда видишь вот отдачу людей, то хочется дальше продолжать совершенствоваться и продолжать делиться.
And so we have now Ukrainian new trainers who are working inside Ukraine and also outside Ukraine with children um, and adults in very different contexts.
Тож тепер у нас є нові українські тренери, які працюють як в Україні, так і за її межами з дітьми та дорослими в дуже різних контекстах.
Тепер ми можемо, маємо змогу передавати це все іншим. Цю радість, цю легкість повертати знову, незважаючи на всі стреси і страхіття війни.
Стрес і психологічні травми відкладаються у фізіологічній системі людини. Не завжди можливо позбутися їх лише силою розуму. Дихання може відігравати дуже ефективну і багато в чому недооцінену роль у вивільненні стресу і травми з тіла і розуму.
We
Ми можемо вирішити зробити глибокий вдих або затримати дихання. Таким чином ми можемо заспокоюватися, а також регулювати свою нервову систему та систему реагування на стрес. І саме тому люди та учасники проекту спостерігають настільки ефективні зміни на собі з першої сесії. Ми отримали нові знання, які ми обов'язково додамо у своє життя і будемо далі продовжувати цю справу. Після першого завдання я вперше заснула спокійно. Я просто лягла на подушку і заснула.
Після занять почуваю себе прекрасно. Заспокоєння дихання, розслаблення, воно дає дуже приємні відчуття, дуже корисні для того, щоб бути в рівновазі, заспокоїтись, гарно мислити.
То я дуже хотіла би, щоб люди різного віку змогли прийняти участь у цій програмі. У програмі, де підняти свою внутрішню енергію, зробити багато для себе і для людей.
Я зараз почуваю себе дуже спокійно. Я навчився відпускати свої думки, воно дуже допомагає просто розслабитись.
Важливо зазначити, що ефективність тренінгу – це не лише результат зусиль професійних тренерів у застосуванні методик на практиці. Будь-яка ідея, будь-яка дія, зроблена з душею, має стократну віддачу. Деякі тренери максимально підтримують українців, даючи їм відчуття дому, фізичного та душевного комфорту або ж вивчають їхню мову. А що є душею будь-якого народу? Звичайно ж, пісня.
Я не умею петь, а
Я не вмію співати, а Юрати співає українські пісні і говорить українською мовою. Це як бальзам на душу. Проект «Мир душі та сила серця» працює як очно, так і дистанційно. З першого тижня війни в Україні команда міжнародних волонтерів почала проводити онлайн-семінари з прав людини, які продовжуються щотижня і дотепер. Ці онлайн-семінари з прав людини стали рятівним кругом для людей, які потрапили під обстріли або живуть на окупованих територіях. Часом люди в Україні економили всю електроенергію в день, щоб мати змогу спілкуватися з нами ввечері, сидячи при свічках.
Люди з України, які виїхали за кордон, часто борються із спогадами і травмами від війни. Системи охорони здоров'я та фахівців з психічного здоров'я в Європі часто перевантажені, а черги можуть бути довгими. Медикаментозне лікування, психотерапія та інші індивідуальні втручання часто є неефективними або малоефективними. Соціокультурні, мовні та бюрократичні перешкоди можуть завадити людям отримати професійну допомогу, навчитися знімати стрес і покращувати власне самопочуття – безцінне вміння. Семінар є науково обґрунтованим, він дуже ефективний і його можна масштабувати.
The workshop is evidence-based, it's very effective, and it is scalable.
Це важливо, тому що мільйони людей страждають від психічних розладів, а у нас не вистачає фахівців з психологічного здоров'я, щоб задовольнити попит на них.
So this is important because millions of people are affected and we do not have enough mental health professionals to deal with the symptoms. So the workshops are very accessible, low threshold, everybody can enroll to deal with the symptoms.
Семінари дуже доступні, кожен може взяти участь. Сотні рецензованих досліджень по всьому світу показали ефективність дихальних практик Sky від I A H V. Дані оцінки проекту «Душевний спокій», проаналізовані факультетом психології Ягеллонського університету в Кракові, Польща, показали позитивні результати, що узгоджуються з існуючими дослідженнями. Програма Sky продемонструвала статистично значуще зниження рівня депресії, тривоги та стресу, виміряного за допомогою міжнародних валідованих опитувальників. Симптоми посттравматичного стресу зменшилися на сорок три відсотки за кілька тижнів. Якщо на початку втручання вісімдесят два відсотки учасників відчували симптоми Пе Те Ес Ер, то одразу після тренінгу цей показник знизився до шістдесяти семи відсотків, а через кілька тижнів до сорока восьми відсотків. дев'яносто вісім відсотків респондентів повідомили про певне покращення симптомів загального самопочуття після початку тренінгу, причому сімдесят вісім відсотків вказали на значне або велике покращення безпосередньо після завершення тренінгу. Звіт про покращення виглядає так. дев'яносто два відсотки учасників відчули покращення у подоланні стресу, сімдесят вісім відсотків учасників відчули покращення якості сну, вісімдесят шість відсотків покращили концентрацію та зосередженість, вісімдесят сім відсотків підняття рівня енергії, сімдесят один відсоток зниження дратівливості та гніву, вісімдесят відсотків зниження тривожності, сімдесят три відсотки зменшення смутку. Загалом дев'яносто вісім відсотків учасників задоволені або дуже задоволені тренінгом. В результаті сто відсотків учасників порекомендували б програму іншим у подібних ситуаціях.
Мені дуже сподобалися практики, які нам тут показували.
Спали, йогою, танцями займались.
Я розслабилась і нарешті себе відчула, наче вдома.
Діти особливі. Багато дітей не вміють самостійно визначати свій психоемоційний стан і допомогти їм не завжди легко. Тому техніка дихання Sky дуже ефективно працює з дітьми.
Thousands of children from Ukraine gone through our workshops, either, for example, in camps that were organized by partner organizations, but also across a lot of schools, Ukrainian schools which were established outside Ukraine, but also mixed schools, like Polish schools with Ukrainian children.
Тисячі дітей з України пройшли через наші семінари, наприклад, у таборах, організованих партнерськими організаціями, у українських школах, які були створені за межами України, а також у змішаних школах, таких як польські школи з українськими дітьми. У центрі «Мистецтво життя» в селі Тараска були організовані спеціальні табори для дітей та молоді з України, які прибули до Польщі з початку війни, а також для дітей, які живуть в Україні і приїжджають до Польщі на канікули. Ця ініціатива була організована завдяки співпраці між Польським фондом «Мистецтво жити», муніципалітетом Вроцлава та муніципалітетом Києва за підтримки українського та індійського консулів у Вроцлаві.
The children have benefited a lot.
Діти отримали багато користі, не завжди помітно, як вони пережили наслідки війни, переміщення, стрес батьків, перерване навчання в школі.
Always very visible how they experience the effects of war, of displacement, of the stress of their parents, interrupted school.
Це не завжди видно або помітно, але, безумовно, на майстер-класах для дітей вони дійсно можуть відпустити багато накопиченого стресу, що також помітно в зміні поведінки і сну.
It's not always visible or noticeable, but definitely in the workshops for children, they can really let go of a lot of accumulated stress, which also is visible in behavior and sleep.
Вдих, видих, ні-ні-ні, п'ять, дихаємо носом.
Перші два дні були найрозслабляючими, хоча на них половина людей спала. Мені все сподобалось, я думаю, це мені ще колись пригодиться.
Мені дуже сподобались практики. Обов'язково буду виконувати всі практики, які мене навчили Інгріда та Юраса. І я їм дуже вдячна.
Ми займались ось так. Я почуваю себе добре.
Один мальчик, когда после релаксации он проспал, ну, не меньше часа.
Один хлопчик після релаксації проспав щонайменше годину. Потім прокинувся, підійшов до мене і каже: «А ви можете мені сказати якісь вправи, щоб мені спати вночі? Тому що півроку тому в мене загинув брат, і відтоді я не сплю ночами». І ось ця година сну для нього як подарунок. Він відчував сон, який дав йому відпочинок.
Ви принесли мені дійсно новий досвід. До цього я ніколи таким ще не займалася, і мені дуже-дуже сподобалося. Прям всіх люблю. Я поспала всі три рази дуже хорошо. Мені все дуже сподобалось. Дякую.
Дуже часто, коли ми проводимо тренінги з дітьми, батьки також цікавляться ними, і тоді майстер-класи продовжують розширюватися.
Very often when we do trainings with the children, then the parents are also asking for it. So then the workshops keep expanding also among the teachers.
Крім того, вчителі також помітили зміни в дітях, які приходили практики у нас, зміни у їхній кращій концентрації уваги, в їхньому емоційному стані.
The teachers also did notice the difference in the children, in the management of the class, in their attention span, in their emotional uh, state.
Тож потім ми також проводили багато тренінгів для українських вчителів.
Then we also did a lot of trainings for Ukrainian teachers.
И тогда я попала на семинары. Первый раз я так быстро увидела результаты, что я была невероятно вдохновлена.
Коли я вперше потрапила на дитячі семінари, я була в абсолютному захваті. Я просто навіть подумала, що вони чарівниці.
Я правда почувствовала себя так, что они волшебницы.
Ефект був приголомшливий. Це був табір для дітей, чиї батьки загинули на війні в Україні.
Эффект был потрясающий.
Це були складні діти.
Это был лагерь для
Той ефект, який я там побачила, захопив мене. Я стала відразу прихильницею цього методу. Я потім пішла сама на ці семінари із думкою: ось те, що мені теж потрібно.
І я бачу дійсно результати. Я бачу дійсно, що діти, вони намагаються пізнавати за допомогою цих практик щось нове, свої стани, навчаються слідкувати за своїми емоціями, проживають якісь такі свої емоції в більш спокійних станах.
При проходженні дихальних практиків я чула від дітей такі слова, як «дякую, мені сьогодні вдалося заснути. Як це ви зробили, що я змогла заснути хоча б на годину?»
Дихання – це невидимий зв'язок між тілом, розумом та емоціями. Регулюючи дихання, ми можемо заспокоїти і зміцнити свій внутрішній стан. Головне, що цей метод можна використовувати в будь-який час і в будь-якому місці. Це ефективний і екологічно вигідний спосіб, без негативних побічних ефектів, який дає можливість саморозвитку. Важливо, що з ним не пов'язана стигма, як це, на жаль, все ще пов'язано з психічним здоров'ям.
Це дуже прості речі, які може вивчити дитина.
Як психотерапевт я не можу заподіяти добро.
Как психотерапевт я не могу причинить добро.
Якщо я буду вас тягнути з цвяха, я розпорю вам черево, і ви не виживете.
Если я буду вас тянуть за гвоздя, я распорю вам брюхо, и вы не выживете. Мне надо, чтобы очень важно, чтобы вы приподнялись, и я вас дернула.
Мені дуже важливо, щоб ви підвелися, і я вас зірвала.
Это делают дыхательные практики.
Саме це роблять дихальні практики, щоб ви захотіли жити, щоб ви захотіли піднятися з цього цвяха.
Чтобы вы захотели жить, чтобы вы захотели подняться с этого гвоздя.
После этого курса приходят новые.
Після цього курсу приходять нові важливі думки, за допомогою яких можна далі продовжувати жити.
И все мы, украинцы, оказались в такой ситуации, когда много эмоций, не можем с этим справиться, и мы очень благодарны пройденному курсу, нам помогло.
Усі ми, українці, опинилися в такій ситуації, коли багато емоцій, не можемо з цим впоратися. Ми дуже вдячні пройденому курсу, нам допомогло. Всі ці дихальні практики допомагають впоратися з ситуацією, яка склалася.
Все эти практики дыхательные справиться с ситуацией, которая сложилась.
Through this project, thousands of people have benefited, but towards the future, we hope that it will spread further and that it can benefit even more people, that also it could be integrated in the systems of education, schools, in the health system, and in different sectors of society in a preventative way.
Таким чином, завдяки цьому проекту тисячі людей отримали користь, але в майбутньому ми сподіваємося, що він пошириться далі і зможе принести користь ще більшій кількості людей, а також буде інтегрований в систему освіти, в школи, в систему охорони здоров'я і в різні сектори суспільства, також у профілактичний спосіб.
We are aware of the needs that in the future from our side.
Ми усвідомлюємо потреби, які будуть у майбутньому, і з нашого боку ми повністю готові і надалі підтримувати та розширювати такий підхід, що все більше людей могли отримати від нього користь.
We are fully available to further support and expand this kind of approach for so that more and more people can benefit from it. We hope that also decision makers and policymakers get to know more about this kind of approaches that could tackle a lot of the challenges in society in a very cost-effective way.
Ми сподіваємося, що люди, які приймають рішення та формують політику, дізнаються більше про такі підходи, які можуть вирішити багато проблем у суспільстві у дуже економічно ефективний спосіб. Техніки медитації, засновані на диханні, є ключем до психічного та фізичного здоров'я. Їх вже практикують мільйони людей по всьому світу. Мистецтво жити та Міжнародна асоціація людських цінностей налічують тридцять тисяч тренерів і ще більше волонтерів, які працюють у ста вісімдесяти шести країнах світу, щоб створити більш мирне і вільне від стресу суспільство, стати стійким перед обличчям негараздів, досягти успіху в житті та сприяти позитивним змінам у суспільстві – це те, чому сприяє проект «Мистецтво жити». Коли люди потрапляють на ваш курс, вони дійсно змінюються.
Когда попадают на ваш курс люди, они действительно меняются. Даже если человек прошел всего лишь одну встречу, не все три подряд, да, а даже одну встречу, он уже по-другому себя и чувствует, и ведет.
Навіть якщо людина пройшла всього лише одну сесію, вона вже по-іншому себе і відчуває, і поводиться, і світ по-іншому бачить.
И хочется, чтобы проект существовал дальше, не только для украинцев, для всех людей, которые нуждаются.
Хочеться, щоб цей проект існував далі не тільки для українців, для всіх людей, які потребують допомоги.
Это важно для каждого человека сейчас. Все мы находимся в стрессе, который вокруг нас.
Це важливо для кожної людини зараз. Ми усі перебуваємо у стресі, який навколо нас. Важливо усвідомити свій спокій.
Тому що відповіді, вони знаходяться в вас самих. І тут цей курс – це шлях самі до себе. І дозволити собі розмову з самим собою, знайти шлях до себе, змінити своє життя.
Я благодарна. Я благодарна за те, что
Я вдячна, що мене взяли на навчання і навчили. Це так круто. Дякую усім.
спасибо всем причастным.
Дякую вам. Нехай Бог дасть вам усім здоров'я, щастя і ніколи, щоб не прийшла війна у ваш дім. Ніколи.
И эту работу мы смогли сделать только благодаря
Цю роботу ми змогли зробити тільки за допомогою наших партнерів, і більшість наших партнерів присутні тут. Я дуже рада за те, що ви прийшли сьогодні.
что вы пришли.
Червону руту не шукай вечорами, ти у
Мене єдиний тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.